Вітаю, шановні глядачі. Справді був дуже жахливий день. Ще один останнім часом, коли хтось говорить про якийсь мир в очах Путіна, а ми маємо кроваві події то в Кривому Розі, то тепер в Сумах. І поки весь світ бачить, що на християнські свята, поплюжачи повністю всі там цінності західної цивілізації, Кремль знищує українців, людей, дітей. І це очевидно, що він не хоче ніякого миру, Трамп далі надає певні реверанси. Давай зараз поговоримо про цей процес і про наслідки його. І про те, коли ж все ж таки Трамп вимушений буде визнати, що Кремль не хоче ніякого миру і вимушений буде діяти. Отже, нещодавно серця мільйонів наших співвітчизників, нас з вами, наповнились жалем від того, що сталося в Сумах. У Вербну неділю, одне з найбільших християнських свят, стався удар двома балістичними ракетами. Більше 100 людей постраждало. Більше 30 загинуло. Серед них є діти. Надзвичайно важко передати той біль, який відчули всі ми. Багато хто йшов чи повертався з церкви, дехто насолоджувався нарешті весняними днями після тижня снігів. І їх життя було забрано варварами та нелюдами. Нам не треба зайвий раз розказувати про духовні скрепи на Московії, наскільки вони показують, що вони такі, знаєте, консервативні, духовні, а по факту все, що не візьмеш там. Кількість розлучень, абортів, насильства в сім'ї, що не візьмеш на Московії, все буде абсолютно йти в протиріччя з тим образом, який вони там собі будують в очах крайньо правих, наприклад, Європи і таке інше. По суті, це фарисейство і ненависть, хоча всяким ракушкам і дурням будуть далі розказувати казку про консервативну християнську Московію. Ми обов'язково про таких персонажів поговоримо сьогодні. Багатьом простіше вірити у власні міфи та уявлення, ніж в реальність. Та й їм українці заважають всюди в світі. Цим моральним банкротам треба, аби ми пошвидше і потихіше вмерли. Але цього, друзі, звісно, не буде. Один з перших відреагував президент Литви Гітанас Науседа. Він висловив слова підтримки нам та засудження цієї варварської атаки Кремля. Свої почуття висловив і президент Франції Еммануель Макрон, де сказав: всім відомо, що лише Московія хотіла цієї війни. Сьогодні очевидно, що лише Московія обирає продовжити її, всупереч людським життям, міжнародному праву та дипломатичним позиціям президента Трампа. Тут правильно Макрон каже, що Трамп, давай, ти ж не бачиш? Давай вперед, нарешті, прокидайся.
Слова підтримки також висловив Урсула фон Ляйн, президент Фінляндії, Чехії, прем'єр Канади, Австралії, Данії, Іспанії та ряд інших країн. Всі доволі чітко говорять, хто винен у цьому злочині. Тут слід згадати і позицію Польщі. Ми не раз говорили, що ця країна 30 років хотіла вибудувати спеціальні відносини з Вашингтоном, але зараз це все під великим знаком питання. Поляки в особі голови МЗС Сікорського так сьогодні заявили. Україна беззастережно погодилась на припинення вогню понад місяць тому. Мерзенні атаки на Кривий Ріг і Суми є глумливою відповіддю Московії на цей щирий крок українців. Всі вже сказали, хто винен, яка країна постійно відкидає мир і хто хоче війни. І у вас виникне питання, а що ж сказав Дональд Фредович? Фредович на запитання журналістів дав таку відповідь. Я думаю, що це було жахливо, і мені сказали, що вони зробили помилку. Але я думаю, що це жахливо. Я вважаю, що вся ця війна жахлива. В описі до відео буде посилання на перекладену відповідь, щоб ви могли почути у прямій мові. Ми на нашому телеграм-каналі багато чого так виставляємо. І говоримо, показуємо прямою мовою актуальні, свіжі висловлювання світових політиків і різних діячів. Підписуйтесь, буде цікаво. Посилання в описі. Тобто, Трампу сказали, що це помилка. Ну так, знаєте, двічі помилилися і попали по тролейбусу і мирному населенню. Це нагадує, не знаю, виправдання маньяка. Він би відрізав жертві пальці, якби то та не пручалася, а так відрізає голову. І зараз США підтримує політикою приязності геноцид українців. Ну, бо вони там уже потирають договорнячок і хочуть добувати на наших землях рідкоземельні елементи, обмінюватися там полоненими, ділити Арктику. Такі великі цілі у панів. А що там українці? То помилки, знаєте, от помилка там. Давайте назвемо помилку Голодомор свого часу, колоніальну політику Московії, постійне бажання нас знищити, русифікувати. Це все таки, знаєте, помилки. От, а ми і не думали, знаєте. Тут ще знову-таки ми і пручаємося. Ай-яй-яй. Трамп може ляпати скільки хочеш, та він є президентом. І, по суті, він на сьогодні це вікно Овертона жахливе ще більше відкриває. Москва може робити, що хоче. І це все буде названо помилкою. Ну, тобто він, по суті, сам потурає тому геноциду, яка діє Москва. Отже, він говорив за війну за 24 години, потім сказав, що її не закінчити, далі за місяць, зараз за 100 днів, а зараз просто мовчасно благословляє терор проти мирного населення. Великий миротворець і борець за Нобелівську премію з миру. Отже, йому прям муляє це перемир'я. Швидке. Він хоче заради цієї премії закрити очі на московські злодіяння. Тільки таким чином, звісно, мира не побудуєш. І виникає питання, хто Трампу це сказав, що це помилка? Келлогу можна, скоріше за все, виключати. Попри всю свою специфічність, він виставив твіт на X, де написав, що це діло рук Москви, і що він, як колишній воєначальник, розуміє, як працює прицілювання. Держсекретар від імені США висловив найглибше співчуття жертвам московської атаки теж. Водночас зазначив, що це трагічне нагадування про те, чому Трамп докладає всі зусилля і час на те, аби цю війну безпосередньо завершити. Посол США в Україні сьогодні з першого разу, на відміну від удару по Кривому Розі, назвала винуватцем трагедії саме Московію, московські балістичні ракети. Велике спасибі, що цього разу не треба було тикати вам всім, хто це зробив. Скоріше за все, це все йде від любителя тиснути ручку дітовбивці Віткофа або, не менше, любительниці біолабораторії в Україні Тулсі Габбард. Хоча слід не виключати тих, хто хоче зберегти теплі відносини з Кремлем і інших діячів. І цей трек активно дає Трампу сховати відверту брехню про помилку. І хоча, як бачимо, більш адекватне крило Трампа засуджує цю атаку і чітко пише про винуватця, і що це не була випадковість, це мало про що говорить. Навіть флюгер Грем і той пробує далі бути на шпагаті. Але об'єктивно, поки Віткоф з Дмитрієв зараз активно хочуть бути творцями нової перезагрузки, важко казати про зміну політики в США. Американці дуже хочуть дипломатичної перемоги за будь-яку ціну. А така поки не намічається. В Ємені їх бомбардування ні до чого не привели. Війна в Газі, попри всі старання Віткофа, теж йде. Навіть перемир'я на морі та по інфраструктурі ні до чого не привело. А економічні та політичні проблеми ой як тиснуть на Фредович. Тобто сховати те, що Москва відверто обтирає ноги об Трампа, не вдалося навіть його певним прихильникам, як Рубіо і Келлогу. Хоч в кінці вони кажуть, але все ж таки, це тому Трамп і хоче цього миру, та скільки їх не кажіть. Але ви ж прийшли до політики з християнськими знаменами. Ви заявили про те, що ось тепер буде все по-базованому. Значна кількість протестантів стала безпосередньо і такої нової хвилі християнства стала основою для вас всіх. А тепер ви берете і просто нищите, просто знищуєте це все, закриваючи очі на те, що в важливий для християн день відбувається така атака. Наразі я зараз поставлю когось іншого, тут в мене зависла камера, нічого страшного, я продовжу На фоні Сікорського. Хоч якось краще, ніж на фоні всіх цих діячів. Бачимо, Трамп і компанія обрали бути мовчазними співучасниками геноциду українців. Вони, попри все, бажають там нюхати спільно газ, доїти ресурси, ділити Арктику, гратися по макіавелівськи. Але це не може тривати вічно. Їх цинізм буде продовжуватися все більше, породжувати, точніше, зло. І чим довше вони будуть мовчати, тим більше трагедії буде. Мудрості нам, дорогі друзі, тримаємося. Так чи інакше, шок від ігнорування конкретного зла вже наразі прокидає частину активного християнського населення, зокрема пастирів, тих, яких там підтримували Трампа, зараз вони висловлюються, що це жах просто. Ми не можемо закривати на це очі. Будуть прокидатися частину конгресменів республіканських і з палати представників. Весь цей процес буде відбуватися. І так чи інакше Трампу прийдеться діяти з позиції сили на Москву. Так чи інакше. Миру Москва не хоче. І ніхто не зрозуміє Америку, що вона буде далі тягнути цю справу. Через коліно мир, коли головний зачинщик того миру не хоче. Всім всього найкращого. До побачення.